Прошу приєднатися Капусевич Діану, дівчину, яка протягом 2 років була президентом нашого ліцею номер 3.
Багато років була незмінним президентом нашого шкільного самоврядування. Ось такі на пам'ять тобі відзнака лідера, який надихає. Даю слово Роману Петровичу.
До речі, про Діану, вона так само була в нас в МБІ і декілька років працювала, тому лідерські якості вона здобула завдяки своїй наполегливості. Ну і МБІ, звісно. До цього слова я хочу додати, що це дуже важливий момент. Я хочу привітати як вчителів, батьків і випускників. Ви застали такий непростий час і карантин, і навчалися під час війни. Але завдяки співпраці, взаєморозумінню і довіри ви змогли подолати багато перешкод. Так само, як створилась наша програма, освітньо-дослідницька програма «ОСВІТА.БЕЗПЕКА.ДОВІРА». Завдяки цьому, завдяки Діані як першопроходцю, яка створила майданчик для комунікації, те саме зараз працює нова команда учнівського самоврядування у співпраці з адміністрацією школи. Це люди, які за кадром, але вони дуже багато докладають до освіти ваших дітей. Так ось, завдяки цій співпраці у Барському ліцеї номер 3 відкриється офіс учнівського самоврядування. Це те, що дасть більше можливостей для захисту і якісної і активної комунікації. Тому від мене особисто і від фонду громади Барі хочу подякувати всім, всім, хто причетний до освітнього процесу. Але найважливішою подякою це буде директору Ірині Юріївні і Інні Анатоліївні. Це три особи, які найбільш активно долучаються до цього процесу. Тому дякую вам і хай щастить усім тут присутнім.
Дякую, Романе Петровичу, за постійну підтримку і моральну, і матеріальну від фонду громади нашому Барському ліцею.
Насамперед я хочу подякувати від лиця всіх випускників сьогодні нашій школі, нашому ліцею, тому що в ньому зростали справжні лідери. І ми дуже вдячні, що ви створили саме таку платформу. Пишаємось, що ми зростали, навчались саме у Барському ліцеї номер 3. І дуже-дуже вам дякуємо.
Дякуємо. В добрий час.